Привіт, малята! Поспішаю на допомогу.
Хто це їде по дорозі? Інструменти у обозі. Тут поломка. Раз, два, три. Хто поможе? Говори. Далі машинка наша рушає, всім навколо допомагає, що полагодим. Раз, два, три. Що в машинці? Говори.
Я готовий крутити, а я забивати.
В машині інструменти.
Красунечка, що сталося?
Ой, моє колесо, хто мені допоможе?
Не плач, маленька. Я евакуатор, і я вже тут. Давай свій гачок. Тримайся, я тебе витягну.
Ти такий сильний, дякую.
Тримайся міцніше позаду. Ого, яка яма! Не бійся, ми чекаємо на нашого великого друга.
Зараз я все розрівняю. Буде рівно та гладенько.
Далі машинка наша рушає, всім навколо допомагає, що полагодим. Раз, два, три. Що в машинці? Говори. Ось які ми молодці, все полагодили ми. Раз, два, три, чотири, п'ять.
Ура! Полагодили! Ми справжня команда!
Йдемо вам допомагать.
Рахуймо разом. Один, два, три. До побачення!